До Мар'їнки все ж повернулася одна жителька, звати її Галя. Галина невинна. І своє життя тут вона описує ось так.
Знаешь, есть фильм «Я легенда». О, похоже. Слава богу, что нету ходячих мертвецов.
Легенда! Легенда окупованої частини Донбасу. Як бачите, пика в Галчонка інтелектуальна, правдива, як у типового представника русского мира. І любов до Росії у цієї мар'їнської чупакабри виникла ще в далекому 2014-му.
В 2014 году мы сидели, смотрели телевизор. Ну, а я в интернете залезла в интернет посмотреть, что там творится. А там брусчатку начали в Киеве разбирать на Крещатике.
Надивилася русского мира по телеку, результат на очах. Бруківку розбирали в Києві, а розруха у Мар'їнці. Ще в 2021 році у Гальки та її матері брали інтерв'ю російські пропагандисти. І тоді вона казала про те, що ніякої великої війни не буде.
Они этого не сделают, потому что военные, окопавшиеся в траншеях по обе стороны фронта, не хотят умирать. Путин знает, что здесь живет множество русских. Мы живем на Украине. Но прежде это был Советский Союз.
У статті вказують, що Галька тривалий час працювала на Росії, і про це також свідчать її однокласники. Місце проживання – Вязники Владимирської області. Проте Галінищу довелося повернутися на батьківщину.
Приезжаю, у меня у матушки рука на одной вене висит. Алабай руку оторвал.
Тож Галя доглядала за матір'ю.
Довольно трудно понять, что Дзюба и ее дочь на самом деле думают об их месте на Украине. Они обе не интересуются политикой.
Ви ж розумієте, люди маленькі, політикою не інтересуються.